Вітаю всіх! А чи чули ви, що у мальовничому куточку України на Львівщині є чудове містечко Яворів? Там, серед гір і шумливих зелених лісів, живуть талановиті майстри. Вони не чаклуни, але створюють справжні дива. Ці майстри звуться гончарі. Запрошую здійснити подорож і дізнатися більше про них та їх чудові вироби. Гончар – це дуже давня і шанована професія. Раніше в кожному селі був свій гончар, а гончарна справа була традиційним заняттям українців. У гончарів золоті руки, тому що вміло виготовляють цікаві, корисні вироби з глини. Гончарній справі майстер навчався змалечку, адже таке ремесло вимагає певних знань, вмінь. Їх робота – це традиція, яка передавалася із покоління до покоління. Подивіться, як замість глиняної грудки на гончарному крузі з'явився глечик. Зверніть увагу, що він рожево-піскового кольору. Зазвичай майбутній посуд покривали глазур'ю, поливою, солянистою масою прозорого чи зеленого, коричневого, охрового відтінків. Основний посуд щоденного використання димлений, його не поливали глазурем і не прикрашали орнаментом. Горщики-близнята є складним витвором яворівського гончарного мистецтва. Два однакових за розміром горщики з'єднували за допомогою планок у випуклих містах. Дивовижних кольорових ефектів гончари домагалися поливанням глазурем усієї поверхні або розписом смугами.
А ось ці яворівські глечики з банки виділяються цікавими формами та декором. Завдяки кулястому видовженому корпусу, широкому горличку з лійкою легко наповнювати, також легко виливати з нього рідину, а за вушко такий жбанок можна підняти та перенести. Глечик всередині вкритий коричневою поливою, зовні зеленою. Яворівські керамічні вироби зазвичай оздоблювали орнаментом. В орнаменті малюнки нагадують вербові гілки, тому стиль розпису почали називати вербівка. Зазвичай в орнаменті основні кольори білий, червоний, зелений, жовтий. Це кольори неба, трави, плодів, сонця. Творчість яворівських майстрів безмежна. На керамічних виробах орнаменти розквітають, наче в казці. Крім посуду, яворівські гончарі виробляли і глиняні іграшки, переважно свищики, півники, коники малого розміру. Їх розмальовували кольоровою палівою. А це монетки, маленькі зразки всіх видів гончарного посуду, горщиків, глечиків, макіторок, мисочок, тарілочок тощо. Ці маленькі посудинки правили за дитячі іграшки. Колись така іграшка на ярмарку коштувала копійку, тобто за неї давали одну монетку, звідси і назва іграшок. Отже, яворівська кераміка – це мистецтво створення речей з глини, але ж глина – це шматочок історії, культури та великої майстерності, який прийшов до нас крізь століття. Кожен керамічний виріб – маленьке диво, яке створювалося з теплом і любов'ю. На жаль, наша подорож добігла кінця. До нових зустрічей!